Понад тридцять чотири тисячі гривень зібрали під час жіночого автопробігу в Олександрії. двадцять другого лютого в Олександрії відбувся благодійний жіночий автопробіг «Дякуємо Зе Ес У» до Дня української жінки, що відзначають двадцять п'ятого лютого. Збирали кошти на підтримку підрозділу, де служить олександрійська медикиня. Їх спрямують на придбання антен для підсилення радіолокаційного захисту реанімобілів, які рятують життя військових. Учасниці проїхали центральним проспектом міста і завершили акцію на Алеї пам'яті, де хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв і разом виконали гімн України. Волонтер Віталій Заріцький в черговий раз передав крісла колісні від міжнародних донорів Олександрійській центральній міській лікарні. Допомога надійшла від благодійної фундації «Вікторія», засновники Вікторія Доценко та Ігор Саєнко. П'ять крісел колісних прийняв заступник головного лікаря медичного закладу Сергій Голопьоров. Головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук інформує, минулого тижня у Кіровоградській області зареєстровано п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят два випадки ГРВІ, з яких шістдесят чотири відсотки – це діти та підлітки до сімнадцяти років. З п'ятдесяти трьох випадків грипу один летальний. Помер тридцятичотирьохрічний чоловік з Олександрійського району. Він має супутнє захворювання – діабет. Стартував ювілейний марафон від Олександрійської дитячої музичної школи в рамках відзначення сімдесятирічного ювілею. За десятки років на сцені закладу виступали талановиті солісти та яскраві колективи не лише з Кіровоградщини, але й з інших міст України. Одним з таких колективів є Олександрійський міський професійний духовий оркестр «Ліра», який виступив в закладі двадцять першого лютого. п'ятнадцятого лютого в Кропивницькому відбувся благодійний забіг на підтримку Зе Ес У – забіг закоханих у біг. Учасники подолали дистанцію в три кілометри, демонструючи силу духу, витривалість і прагнення допомогти захисникам. Викладачка фізичної культури Олександрійського політехнічного фахового коледжу Тетяна Король виборола перше місце. Про це повідомили на сторінці навчального закладу. Кубок Європи з кікбоксингу ВАКО в Олександрії. Данило Яковенко, вихованець П С К «Захист», виборов перше місце та титул чемпіона Кубка Європи. Ярослав Андрієнко – бронзовий призер. Богдан Ластівка боровся до останнього, але зупинився в одній четвертій фіналу. Змагання відбулося в Болгарії, Пловдів. Участь взяли дві тисячі сто шістдесят вісім учасників із двадцяти дев'яти країн світу. Спортсменів підготував тренер П С К «Захист» Сергій Торожнюк.
двадцять третього лютого в Олександрії відбулася відкрита першість КДЮСШ номер два з волейболу серед дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження та молодші. Брали участь команди з Олександрії, Кременчука та Долинської. За результатами ігор олександрійська команда посіла друге місце. Машина злетіла з мосту в річку неподалік Олександрії. Аварія сталася в п'ятницю на мосту між селищем Олександрійським та Новою Прагою, повідомляє телеграм-канал «Олександрія сьогодні». За інформацією адмінів, усі залишились живі та сильно не постраждали.